Традиційно розкажемо про події, що потрапили цього тижня в поле зору наших кореспондентів. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Навчаються спецпризначенці, поліцейські снайпери підвищують кваліфікацію на тактичних навчаннях. Бути українцем – історія рятувальника, який побував у найгарячіших точках та дістав важке поранення, захищаючи Україну. Врятувати сина маленький уманчанин потребує дороговартісного лікування, борючись із низкою рідкісних недуг. Батько української прози черкаським школярам розповіли про життєвий шлях автора «Кайдашевої сім'ї». Що ближче до зими, то більше намагань ворога зробити удари по нашій країні потужнішими, а значить, маємо нарощувати свої спроможності протидії. На цьому наголосив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. З його слів, спецпідрозділи, мобільні вогневі групи зі знищення цілей у повітрі регулярно відпрацьовують свої навички. У цьому питанні все повинно бути доведено до автоматизму, сказав посадовець, щоб діяти максимально злагоджено і ефективно в реальних умовах. Обласна військова адміністрація разом із громадами продовжує допомагати військовим із матеріально-технічним забезпеченням. Лише минулої суботи захисникам передали десять комплектів зенітних прожекторів для мобільних вогневих груп П П О та сто Еф Пі ві-дронів. Служба безпеки заблокувала чергову схему ухилення від мобілізації чоловіків призовного віку на Черкащині. Організатора оборудки затримано на гарячому. За гроші він обіцяв ухилянтам отримати так званий білий квиток, щоб уникнути мобілізації. Вартість таких послуг коливалася від чотирьох до семи з половиною тисяч доларів, залежно від терміновості.
За даними слідства, зловмисником виявився сорокарічний мешканець Черкас, офіційно безробітний, раніше засуджений за підкуп посадовців. Під виглядом страхового агента він пропонував своїм клієнтам різні схеми уникнення призову. Цього разу за сім з половиною тисяч доларів він обіцяв місцевому мешканцю допомогу у отриманні статусу непридатності до служби та зняття з військового обліку.
Співробітники ес бе у затримали його під час одержання першої частини хабаря від клієнта.
На підставі зібраних доказів фігуранту повідомлено про підозру за частиною два статті триста шістдесят дев'ять прим. два Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди. Суд обрав затриманому запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави.
Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин та інших учасників злочинної оборудки. Заходи проводили співробітники ес бе у Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва окружної прокуратури.
Навчаються спецпризначенці поліції. Поліцейські снайпери батальйону поліції особливого призначення ГУ Н П в Черкаській області проводять тактичні навчання, відпрацьовують навички з вогневої підготовки, тренуються пересуватися, маскуватися та обладнувати позиції. У такий спосіб правоохоронці не лише тримають свою фізичну форму, а й намагаються максимально наблизити умови проведення занять до бойових дій, до тих дій, у яких вони були і знову можуть опинитися, повідомляє поліція Черкаської області. дев'ятсот дванадцять мільйонів гривень. Таку суму вдалося спрямувати на потреби українських військових і оборону у дві тисячі двадцять третьому році завдяки роботі групи «Прозорість і підзвітність». Що це за формування та які завдання вдалося виконати, розповів начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець під час брифінгу.
Зі слів посадовця, робочі групи для моніторингу розподілу бюджетних коштів створені і при районних військових адміністраціях, аби приймати рішення точково. Наразі моніторяться закупівлі всіх розпорядників коштів.
За критеріями, такі очевидними для нас, це саме пріоритетність виділення коштів, це можливі ризики при закупівлях, це публічний резонанс, в тому числі серед громадськості. І, звісно, в межах наших компетенцій, в межах тих компетенцій, які сьогодні є в обласної військової адміністрації, ми реагуємо відповідним чином.
Пріоритети витрачання коштів лишаються незмінними. Передусім підтримка Збройних сил, цивільного захисту, функціонування критичної інфраструктури, освітньої сфери, соціального захисту й охорони здоров'я.
Це такі речі, які сьогодні дають нам змогу функціонувати в умовах воєнного стану, і в першу чергу ми на них будемо звертати увагу.
Після аналізу пріоритетності видатків, зокрема в зоні відповідальності Черкаської обласної військової адміністрації, ухвалили рішення щодо перерозподілу залишків субвенцій з державного бюджету.
На фінансування заходів програми територіальної оборони, а також на облаштування місць тимчасово прожива... для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Усього ресурс, що перенаправляється за нашими пере... переглядами видатків, становить понад тридцять мільйонів гривень, саме по лінії обласного бюджету.
Назвав очільник області й кілька ініціатив крайнього засідання групи.
Враховуючи публічний резонанс щодо поновлення тендерів на утеплення шкіл з нібито завищеними цінами в Черкасах, це одинадцята і дванадцята школи, звернутися до Держаудитслужби з ініціативою провести перевірку. І друге, це щодо закупівель Смілянського психоневрологічного інтернату. Прийнято рішення провести службове розслідування, звернутися до правоохоронних органів для реагування в межах уже їхньої компетенції, оскільки там за попередньою такою інформацією, не підтвердженою, є ознаки що свідчить про порушення в тендерних процесах.
Під постійним контролем проєкти з відновлення, зокрема відбудова багатоповерхівки в Умані і реконструкція Паланківського ліцею. Не забувають і про оборонні заходи. На це передбачили дев'ятсот дванадцять мільйонів гривень, двісті сімдесят три з них за період із серпня до жовтня.
За цей період підзвітний місто Черкаси, окрім того, що вони там найближчої сесії ще довиділяють кошти, вони виділили сорок п'ять цілих сім десятих мільйона гривень на придбання засобів радіоелектронної протидії. Христинівська громада три цілих дев'ять десятих гривень виділила на ремонт та обслуговування військової техніки, забезпечення потреб служби зв'язку. Паланська громада виділила раніше одну цілу чотири мільйона гривень, зараз ще додатково на старлінки і підзарядні станції одна ціла шість десятих гривень і на потреби військових, в тому числі. Смілянська громада на підтримку військових виділила більше десяти мільйонів, з яких шість мільйонів на придбання квадрокоптерів, дронів і інших безпілотних літальних апаратів.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Віктор Боршківський, начальник методичного кабінету навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Черкаської області. Понад рік він був у найгарячіших точках – Миколаєві, Бахмуті та Лимані. Дістав важке поранення і комісувався з армії. Відтак реабілітація та повернення до роботи, яку залишив у перший день повномасштабного вторгнення. У перший же день повномасштабного вторгнення він узяв свого наплічника, що стояв на роботі нерозібраним, і вирушив на збірний пункт.
Я проснувся, вже везде по радіо, по телевізору, кажу, вже казали, що вже почалася війна. Я одразу одів форму а, і приїхав вже в центр вже в формі. А, забрав тут деякі речі. Ну і зразу з перших днів війни ми організували на спілки ветеранів АТО а, своє добровольче формування, яке входило в склад територі... бригади територіальної оборони нашої Черкаської.
А далі були найгарячіші точки російсько-української війни.
Мене перевели в сто сорок п'ятий полк в Миколаїв. Ми туди приїхали, ну буквально там пробув два тижні. Нас там ну, дуже сильно гатили, і мене відправили в оперативно-тактичне угруповання Лиман. Коли з-під Ізюма, то їх погнали, вигнали, ми приїжджали, да, ми забирали техніку, трофеїв не дуже багато було. Танки нам притягували, ми їх ремонтували і в бой вже до наших хлопців передавали. двадцять шостого чи двадцять п'ятого лютого прийшла на мене бойове розпорядження, підписане особисто генералом Залужним, і мене перевели в двадцять другу окрему механізовану бригаду на посаду начальника бронетанкової служби бригади. І я вже, в принципі, вже оттуда звільнився. Тоді ми проходили, формувалися, ну, не буду казати де, проходили бойове злагодження, а потім на ноль Під, на, на Бахмутському напрямку, Бахмут, Кліщіївка, то там знаходилися.
Про людей, які жили в окупації, з якими довелося спілкуватися після визволення територій, згадує так.
Я приїжджав туди, я бачив, ці дома всі розбиті стоять, там висока, ну, многоетажки, всі п'ятиетажки стоять. На вулицю виходять, їсти готовлять, всі казанки, там все остальне, це вони там дровами топлять, готують там все. Світла не було, потім трошки там десь містами провели світло, містами не було світла, генератори ставили, на генераторах працювали. Ми на Різдво, на двадцять п'яте грудня, оце ж, наготували там на польовій кухні, там старшина там наготував їм там борщ зробив, там плов хороший зробив, відвезли, все там їм стол накрили, ну людей пригласили, ну покормили людей, все вони поїли. Буквально через два дні нас накрили. Там трудно визначити, ну вони ж були під окупацією. І що у них там в голові, я не знаю.
Попри все, настрій у військових бойовий, каже Віктор, усі чекають перемоги і вірять у Залужного.
Залужний користується непрерікаємим авторитетом, починає і закінчує самим останнім солдатом, що в мене там по штату був.
Рятувальники у зоні бойових дій виявляють найвищий рівень професіоналізму та героїзму, часто на межі людських можливостей.
Хлопці безстрашні, я не знаю, там криша ця, вона ж розрушена, вона ж там догорає, вона падає, вони всі в касках бігають, туж, гасять там все. Там, блін, лежав, я не знаю, як газовий балон лежав. Блін. Хорошо, що він був повний з газом, його роздуло. Я не знаю, я до нього не підійшов би, мабуть, метрів за двісті. Хлопці підбігли, схватили цього, блін, балона, витягнули на вулицю, відкрили, блін. Цей газ виходить, вони бігають, гасять, зверху все падає. Ну, ну коротше, капець. Безстрашні хлопці, блін, безстрашні просто.
Півторарічний Віталій з Умані бореться з низкою рідкісних генетичних патологій. Малюк уже переніс чотири життєво важливих операції та потребував дорогий вертикалізатор. Його придбали завдяки небайдужим людям. Наразі хлопчик проходить заняття з реабілітологом. Однак попереду ще довготривала реабілітація, на яку потрібні значні кошти.
Якщо я знала б навіть, яким народиться, я б ще десять разів сказала, що я таку дитину народжу. Я її довго хотіла, чекала. І максимум зараз роблю вчасно, що можна, щоб не упустити якийсь час, не прогавити, щоб зробити все, щоб ні в чому не запізнитися.
На цьому вертикалізаторі дитина має бути щодня мінімум дві години.
Буває, він в настрої, може годину постояти, а може ні. Так, по півгодини розбиваєш і так кожний день свій режим.
За словами Лілії, вагітність і пологи проходили ідеально, тому для неї шоком стало повідомлення неонатологів, які одразу виявили рідкісну патологію в новонародженого.
Почали оглядати в родовій залі неонатологи, mm-hmm. і я чую, виходжу з наркозу, Що там чогось нема в дитини.
Відтак на немовля чекали складні операції та реабілітація.
Першу нашу в Охматдит найважчу операцію. Е, як приїхала на післяопераційний огляд, заодно і лягаю на реабілітацію, щоб з дитиною займалася. Е, на, на поверх, де проходить реабілітація для таких дітей. І нам реабілітолог порадила, що нам най, ну, найскоршим часом потрібно буде вертикалізатор, такий далматинець, саме він. Я вже розуміла, що він потрібний буде, але розуміла, що, що у нас ще дві операції попереду. То я не знала, чесно кажучи, куди мені перше, чи за реабілітацію, чи операцію, який він буде.
Фінансово допомогли небайдужі люди.
Дякуючи людям, дякуючи допомозі міській раді, швидко довелося збирати, збирати гроші на нього. Чесно, я не очікувала навіть. Просто зараз такий важкий час, у кожного своє горе в сім'ї. Всі стараються допомогти і на допомогу військовим, і на Зе Се У, і я вже, ну, хоча б думала, може, половина буде. І тут мені, я вже чесно лежу, думаю, що мені продати. На наступний ранок дзвонять з міської ради, кажуть, що зібрали суму.
У її синочка ще є низка патологій, які згодом потрібно лікувати.
Там і очі, там і піднебіння, тобто ще потрібно буде, тобто є ще робота. То тепер у нас робота найближче – це опорно-руховий апарат. Тобто, бо дитина постійно хворіла, були постійно операції, вона була знесилена, антибіотики і тому подібне, і вона не виконувала свої певні функції, які потрібно було, коли діти починають, там, наприклад, перевертатися, там, вставати і тому подібне. Ось, і зараз працюємо над цим максимально, щоб він окріпнув і почав повзати, сидіти, все як і в інших дітей.
Охочі підтримати родину можуть переказати кошти на рахунок Лілії Грушицької, який бачите на екрані. Щороку в четверту суботу листопада в Україні вшановують жертв Голодомору. дев'яносто два відсотки громадян вважають Голодомор тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. Такі дані дослідження за нинішній рік опублікувала соціологічна група «Рейтинг». У дві тисячі десятому році з цим твердженням погоджувалося шістдесят відсотків населення України. За останні десять років відбулося зростання у півтора рази кількості респондентів, які погоджуються з тим, що Голодомор є геноцидом українського народу, йдеться у повідомленні. Лише чотири відсотки опитаних заперечують це, а чотири відсотки вагаються. Голодомор визнають геноцидом абсолютна більшість мешканців як західних, центральних, так і південно-східних областей країни та люди усіх вікових категорій.
Від кількості передплатників залежить існування найстарішого друкованого засобу масової інформації Черкащини. Колектив редакції газети «Черкаський край» продовжує боротись із труднощами і, попри все, залучає нових читачів. Докладніше в сюжеті.
Обласна газета «Черкаський край» нещодавно відзначила свій стоп'ятирічний ювілей. Протягом всього часу існування у різні часи газета залишалась провідним джерелом інформування громади про події, що відбуваються в регіоні. Так є і нині. Після роздержавлення газета стала власністю трудового колективу, що, безумовно, ускладнило життя того ж таки колективу, а з іншого боку додало багато нових можливостей. Незважаючи на виклики часу, ковід, війну, газета продовжує радувати своїх постійних читачів свіжою інформацією і намагається здобути нових прихильників.
Черкаський край – це газета, яка з перших днів утворення Черкаської області була улюблена читачами. І сьогодні ми продовжуємо ті демократичні традиції свободи слова, які започатковані нашими попередниками. Ми розповідаємо про те, як аграрії забезпечують продовольчу безпеку. І про це кожного тижня на сторінках нашої газети говорить досвідчений журналіст Василь Марченко. Крім того, Василь Марченко вже більше сотні разів виїжджав на позиції наших українських бійців і звідти з перших уст розповідає про їхній побут, про їхню звитягу, про те, що відбувається на фронті, якраз через долі наших земляків.
В редакції газети працюють досвідчені фахівці, для яких журналістські стандарти, факт-чекінг – не просто слова, а керівництво до дії. Тому в Черкаському краї ви не побачите неправдивої, наклепницької, спотвореної інформації, тільки перевірені факти і вагомі аргументи.
Газетам зараз не просто конкурувати з інформаційними сайтами в плані оперативності, в плані обсягу кількості тієї інформації, але газети мають також свою перевагу. Це насамперед відповідальність журналістів газет, газетярів, які підбирають ці інформації, які формують інформаційний порядок денний газети. І вже ж як газета вийде кількатисячним тиражем, змінити нічого не можна, так як на сайті інформаційному, як це часто відбувається. Також до переваг газетя, газети можна віднести зручність подачі інформації. Тобто газета формує і е, навіть колонками новини світу, новин, новини України, не лише новини регіону нашого. Тобто читачу буде зручно знайти ті теми, які ми пропонуємо, і я думаю, вони будуть актуальні.
Редакція газети «Черкаський край» знаходиться у намоленому журналістському приміщенні. Цими коридорами колись ходив Василь Симоненко. Тут знаходиться меморіальна кімната його пам'яті. Ніна Симоненко сама є прихильником газети, передплачує її не лише собі, а й родичам та друзям.
Тут ходили коридорами, і зараз ходять люди, які відповідають за свою роботу, які боліють серцем за наш рідний край, які Знають, про що вони пишуть, і у них живе слово, для них це живе слово. І тому так тут свій час бігав Василь Андрійович, зранку приходив, до ночі працював. Друковане слово, те, що ми можемо потримати в руках і побачити, і цим теж жити, то це наш Черкаський край на сьогодні.
Нині триває передплата на всі періодичні видання. Зважаючи на те, що купити газету нині стало складніше, позакривалися багато точок продажу та й грошей не у всіх вистачає, передплата улюбленої газети є прийнятним варіантом. Передплатити газету на перше півріччя наступного року можна у будь-якому відділенні зв'язку, у листонож чи, власне, у самій редакції. Пані Лариса Лисенко завітала сюди саме для цього.
Більше тридцяти років співпрацюю із газетою «Черкаський край». Ця газета нам дуже рідна, дуже близька, бо ми черкащани і ми живемо кожен день своїм життям, своїми турботами, своїми надіями на завтрашній день. Я копії роблю і своїм бабусям, дідусям, які не можуть виписати, бо дуже маленька пенсія і дуже бідно живуть. Але з такою любов'ю сприймають кожний рядочок Черкаського краю, наче рідна матуся до них приходить в хатину.
Потреба у якісній перевіреній інформації сьогодні актуальна особливо. Навіть хлопці з фронту просять передати кілька примірників, щоб прочитати про домашні новини, з гордістю розповідає Тетяна Калиновська. Але існування газети сьогодні повністю залежить від кількості передплатників. На ці кошти створюється газета, утримується колектив і приміщення, оплачуються немалі послуги Укрпошті, яка, до речі, після кількох непростих перемовин зобов'язалася доставляти газету вчасно. Тож не зволікайте, підтримайте найстаршу газету Черкащини, передплатіть «Черкаський край».
Підтримайте Черкаський край передплатою, передплачуйте Черкаський край на наступний рік. І цим ви підтримаєте і українську пресу, і нашу редакцію для того, аби й надалі протистояти ворогу у цій брудній інформаційній кампанії, для того, аби і надалі бути, отримувати інформацію, бо той, хто інформований, той озброєний.
Автор «Кайдашевої сім'ї» Іван Нечуй-Левицький – приклад відданої українській мові письменника. Таким його вважають літературознавці, а ще відзначають народність мови та сюжетних ліній. Меморіальні дошки на його честь встановлені в Києві та Білій Церкві, а також на малій батьківщині автора у Стеблеві. До ста вісімдесятип'ятиріччя з дня народження Івана Нечуя учням Черкаської школи номер вісімнадцять розповіли, яким був батько української прози.
Мова народу є тілом нації, національний психологічний характер – то її душа. Ці слова приписують Івану Нечуй-Левицькому, а ще письменника називають співцем душі народної. Читаючи його твори, розумієш, чому. Наприклад, повість «Кайдашева сім'я» – приклад реалістичної української родини. Із описом побуту письменник не помилився, вважає студентка Катерина.
Це реальність, <laughs> я б так сказала. Це в будь-якій родині може статися ця історія, ситуація, тому Я вважаю, він прям в точку сюди попав.
Пані Катерина разом із іншими студентками – гості заходу, присвяченому сто вісімдесятип'ятиріччю з дня народження письменника. Вони підготували вірші-відгуки про постать майстра. За слухачів – вчителі та учні школи імені Нечуя Левицького. Старшокласник Іван також підготувався до заходу. Має розповісти про життя та творчість Івана Семеновича. Найбільше хлопцеві запам'яталось таке.
У нього завжди була жага до навчання. Його батько створив школу, вклав свої кошти. У нього була сім'я проповідників, тобто священників. І все своє життя він не покладав рук, писав твори попри старість, попри недугу.
Наш земляк Іван Нечуй-Левицький народився у селі Стеблів, тоді Київської губернії, тепер Звенигородського району. Самітник про особисте життя казав, бувало, що жалкував, що не одружився, а більш того, що ні. Так я спокійно собі жив, а то хто зна, як було б. Полюбляв відпочивати біля води й мав окремий пункт щодо цього у своєму графіку. А ще відстоював думку, що російська література та мова для України другорядні, інакше втратимо своє. Сьогодні його наративи неабияк актуальні.
Що в Російській імперії, що в Радянському Союзі. І ці гірші наслідування зараз ми бачимо і у нашого одвічного ворога цієї Російської Федерації, вони Україну, українську мову, українське слово не сприймали, не сприймають і, певно, не сприйматимуть, поки, поки їм справді не набити морду фізично, буквально, на фронтах.
У письменника було кілька псевдонімів – Баштовий, Гетьманець, Криницький. Автора творів українською мовою про українське почасти переслідувала влада. У часи його творчості бажання писати мовою народу і розвивати традиції та культуру потрапляло під заборону.
В умовах отого самого, мабуть, ви чули і про Валуївський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року про заборону української мови, і Емський указ вісімсот сімдесят шостого року про заборону вистав українською мовою і завезення до Російської імперії із-за кордону творів українською мовою. Ну, одним словом, живучи в тих умовах, Іван Семенович продовжував принципово писати твори українською мовою.
У школі, де відбувся тематичний захід, кажуть, дітям варто розповідати про українських письменників через нестандартність підходів до творчості та неординарність вчинків. Цим створювати образ непересічних митців.
Треба дивитися на Нечуя Левицького, на Суперодіозну людину в галузі українізації нашої країни. В дев'ятнадцятому столітті Нечуй Левицький відстоював, виборював право говорити, писати, розмовляти українською мовою. Відстоював навчання в школах українською мовою.
Цим удостоївся поваги не лише письменників. Художник Анатолій Базилевич ілюстрував твір Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я», поставивши видання поряд із оформленою ним Енеїдою. Не боявся Іван Семенович висловлюватись щодо сусідства Росії та України. В одному з видань серед решти відомих цитат письменника наведена й про це. Україну жде погана перспектива в Росії, перспектива темна, як ніч, і тільки нові українські інтелігентні національні сили світять у тому темному будущому часі, як зірниця ранком. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Такою команда ILDANA побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.